Доброго дня. Мене звати Тетяна. Я проходила навчання в Академії TechMission у серпні місяці дві тисячі двадцять другого року. Зараз я працюю на фрілансі, тому що зразу знайти роботу як-то, ну, важко, тому що ми ще після навчання маємо тільки практичні навички. В компанії зразу хочуть, щоб був рік, наприклад, досвіду або півроку, і вже ми все вміли. От, тому, як то кажуть, треба було навчатися самі. І я дуже вдячна Катерині, що вона дала такий дуже гарний курс теоретичний. І завжди на кожному занятті вона давала практичні нам завдання, щоб ми самі думали. От якщо ти сам не думаєш, а тобі все дають готове, то нічого от не вийде з цього, я вважаю. Треба постійно навчатися самі, підчитувати, де то що то шукати, щось робити. І тоді ти вже входиш в оцей ритм бистрий, і тоді тобі більш стає зрозуміле. Тобто тобі дають теорію, а ти практично все це тренуєшся на собі. І це дуже тобі допомагає в роботі, скажу так. Я працювала в комунальній установі тімлідом, от, тому для мене було дуже, ну, незрозуміло, куди я йду, але так сталося, що, ну, були зміни в роботі і треба було щось шукати нове. І от мені чомусь реклама, яка була в Facebook, зовсім я її побачила, Катерину, і якась от така впевненість, що не треба нічого боятися у будь-якому віці, і займатися треба тим, що тобі цікаво. І от я чомусь так повірила їй, <laughs> от, і не жалкую жодної хвилини, що я все-таки пройшла і що я тут, у цій новій для мене сфері, скажімо так, ай ті-рекрутингу, тому що що таке айтішники, я зовсім, ну, не розуміла, що, що це воно зовсім таке. А зараз вже, як то кажуть, ну, мені цікаво дуже. Все нове, мені цікаво. Цікаво навчатися, цікаво працювати, і ти, коли спілкуєшся з ними, ти завжди доповнюєш свої знання, тому що вони тебе теж чомусь вчать. І це цікаво, це спілкування з людьми. Тобто я двадцять років спілкувалася з людьми, для мене це не нове. І те, що я перенесла з попередньої моєї професії в цю, це іменно от спілкування з людьми. І мені не важко з ними переписуватись, там, вмовляти їх, як то так, да, от, це мені нормально. Був, був, і це бачила, мабуть, Катерина по наших записах, по наших очах переляканих, що, що це воно таке. От, і це вона нас, як то кажуть, вела до того, що це треба перебороти. Це дійсно треба перебороти. Одне, друге, третє, вже четверте заняття, ми вже розуміли, хоч про що вона каже. Тому що ті заняття ми зовсім, ну, тобто, Послухали і все. От і все як-то. А що, а що з цим робити? Ну, ми не знали. Там, зробіть те, ми робили на автоматі там далі, а що далі? Ну, тобто, да, от Катерина, вона ще й психолог, як ми потім зрозуміли, тому вона такі фішечки, мабуть, приміняла, да, по-російськи. От. І вона, як то так, на нас дуже дивним образом таким влияла на нас, на свою аудиторію. Ну, мені цікаво з нею було працювати, цікаво. Онлайн-освіти ні. Ні, ми на попередній роботі дуже проводили такі і всякі зуми, і онлайн-навчання, і, ну, я завжди, як то кажуть, і підвищувала свою кваліфікацію на попередній роботі. Тобто для мене це не нове. Я по життю оптиміст, тому я завжди вірю в все краще, що все, що не робиться, то все краще, і це рух вперед. Для мене це головне, рух вперед, не назад, тільки вперед. І які б зміни не були, я завжди їх підтримувала, тому що, ну, це рух вперед, це розвиток твій. Найскладнішим було це розуміти ролі в ай ті, хто за що відповідає. От для мене от це не розуміє, там бекенди, фронтенди, там дизайнери, там ще щось, девопси. Тобто я не розуміла, хто чим займається і як, і що воно, з чим його їдять, ну зовсім. Оце було саме складне, тому що, да, ми підчитували, як то кажуть, і розбиралися, і рисували. Ось Катерина нас заставила це все рисувати, я все на стіну це чіпляла. Мої домашні кажуть: господи, що це воно таке? Я говорю, це так потрібно мені поки що, поки я не зрозуміла, хто чим займається. Це було найскладніше. От. Я для себе зрозуміла, коли закінчилася практика в нас, коли закінчилася робота, тобто я ще працюю на своїй попередній роботі, бо, ну, не можу її кинути, там треба довести все до кінця. Також я розуміла, що мені подобається займатися цим, і я не повинна бросати на шляху те, що я вже почала. Тому я, є групи там, де рекрутери з різних компаній викладають свої заявки і просять, наприклад, порекомендувати їм якогось фахівця, кандидата якогось, і розписують, дають там все, що вони хочуть про нього. І от я отак от до одного постукалася, хто вам, чи потрібен вам він, чи пошукати. Вони пишуть, якщо у вас є можливість, окей, пошукайте. І дають мені таким чином, я брала оцю вакансію, шукала її, і от таким чином з двома-трьома от рекрутерами якихось компаній я для них шукала, просто от брала і шукала. Це дуже цікаво, ну я не могла зупинятися, тобто. І вони мене вчили таким чином, от казали, що на що треба звернути увагу, наприклад, я могла там щось у них запитувати і таким чином вчитися. Да? От, оце була, тобто далі я як то вчилася, ну вже сама.
Ну, тобто я хочу порадити ніколи не кидати те, що ви вже почали. Тобто повинна бути ціль і мета, і ви до неї йдете. Я роздивлялася різні умови, тобто на постійну роботу я не можу поки що влаштуватися, в мене не встигає те часу, а от на неповний робочий час я би могла, тобто я можу цим часом керувати своїм. І тоді виходить, що я у цей час і шукала цих людей. І роздивлялася різні вакансії, тобто і шукала того, що в мене є на зараз пропозиція, яку я розглядаю. От, тому я, я продовжую ж таки шукати для, <laughs> для цієї ж компанії кандидатів. От. Мені цим дуже цікаво займатися. Сказати, що це легко? Ні, це не легко. Це не легко, це не так от раз, два і все, ти знайшов. Тут повинна бути дуже уважність, терпіння, ну я ж кажу, і щоб тобі подобалось те, чим ти займаєшся. От якщо тобі подобається, то все те, що там от ніхто не відповідає, ти психнув, да, як казала Катерина, дай, ну, щоб вона вистоялася, ця вакансія трошки, і ти віддихнула, і вона від тебе. Проходить день, і тебе як магнітом тягне, і ти сідаєш, і знову ти шукаєш цих кандидатів, знову ти з ними спілкуєшся, бо хтось там проснувся і тобі написав через три дні, і якраз той, що тобі потрібен, і ти вже радієш, і в тебе гарний настрій, що ти знайшов того, хто тобі потрібен. Так, ай ті-сфера, так. Я стикнулася з тим, що я англійську мову, наприклад, в мене, ну, що я в школі вчила, і все, вона мені по життю ніде не була потрібна. А зараз от я стикнулася з тим, що вона потрібна абсолютно усім, не тільки в ай ті-сфері, а й по життю, тому що багато людей виїхало за кордон, а там спілкуватись тільки, ну, якщо не знаєш їхньої мови, то англійська – це альтернатива, як то кажуть. Я почала курси англійської мови, я зараз навчаюся англійській мові, я шукаю кандидатів і знаходила саме за кордоном чомусь через перекладач. Мені було важко, але я це робила, і мені опять-таки було дуже, дуже цікаво цим займатися, тому що думаю, ні, я таки тебе зроблю, я таки тобі напишу. <laughs> Я там мучилася, ну нічого, ну. І так сталося, що навіть за кордоном, от у Польщі, англійською мовою ми спілкувалися, і таки цей кандидат, їм сподобався, вони взяли його в компанію. Ну це якийсь був такий для мене така перемога невеличка, і я дуже цьому раділа, як то кажуть. Мені от і Ірина з TechMission казала, не пасуй, що ти, ти там її не знаєш. Я багато, ну, я можу читати, я все розумію, але я не розмовляю вільно. І оце мене як-то трошки пригнічує. Але вони каже, не звертайте на це увагу, тому що якщо ти будеш, ну, рухатись далі і хоч і помилки робити, але ти будеш, ну, все-таки заговориш, <laughs> заговориш. Я це як то. Ну, і я рухаюсь в цьому плані, рухаюсь.
От взяв листочок, написав всі свої от бажання і від них не відходити. Якщо тобі там, ага, щось не, не виходить, взяв, прочитав листочок, ну ти ж його написав, блін, ну тобі ж тоді хотілося. Ну, не знаю. Не можна, от знаєте, якщо вже зробив ти крок уперед, назад його не потрібно робити, тому що все-таки ти ж для чого то це зробив? У той момент, коли ти прийняв таке рішення, воно для тебе було, навірно, самим основним для тебе, і тебе щось підштовхнуло до цього. І ти повинен просто йти, брати і йти. Ну, цього нема нічого складного, просто і завжди мати позитивний настрій. Це теж дуже важливо, підтримувати своїх колег, от, підтримувати, з якими ти от навчаєшся. Ми досі спілкуємося з, зі своєю групою, і мені це теж дуже подобається. Допомагаємо друг другу, якщо є якісь питання, ми теж їх розбираємо, як то кажуть, і спілкуємось далі. Це теж важливо. Ми на курсах отримали нових друзів уже в іншій сфері. Ось так. Деякі дівчатка, вони отримали теж офери, вони працюють і от в різних компаніях, і нам цікаво спілкуватись, і оцей досвід переймати і навчатися один у одного, скажімо так.